Чи ще не дали? Продовжуємо прямий ефір. Тепер у нас на черзі поєдинок друг 11, Файбрас 10, Нік Енерджі 9, гра в запасі. І команда Козаки Юнайтед 9, дві гри в запасі. 18-й Василь Богатирьов 12-й, Філіп Ісмакаєв номер 7. Круїзи розігрують. Передача праворуч, помилка. Перехоплення контейнера. Тут Кушнірук відпрацював захист. Ковальчук вперед на Холодкова. Холодков приймає, класно грає на партнера, моменту круїзів. Удар, Ярослав Самойлов рятує команду. Ну, Дмитро. Атака лівим флангом. Ключниченко пробиває. Андрій Білов не проходить. Васильківський, Кушнірук, атака праворуч, Яченко, момент у круїзів. Яченко скидає Кушніруку, той пробиває з лівої повз ворота. Гірового майданчика, аут розіграли круїзи, Бруй повертає на Ковальчука. Білов, передача на Холодкова, той в дотик. Ну ось поспішив Валерій з рішень, вибиває вперед. Холодков на Кушнірука, знову підбирання Яченко. Яченко пробиває повз ворота. Воропаєв. Яченко, пресинг від контейнера. Яченко тікає від Демченка. Яченко, можна ліворуч. Пробиває сам Ярослав Самойлов. Рятує команду Кунько. Васильківський ще далі. Воропаєв пробиває повз ворота. Аут на користь контейнера. Передача вперед. Гуртовенко. Гуртовенко кидає, Кондрашин пробиває. Білов. Сейв Андрія в цьому епізоді. Гарасюта розвертається, Гарасюта грає праворуч. Удар Ісмакаєва вище воріт. Момент у контейнера. Не забиває контейнер, не забиває Ісмакаєв. Відповідь круїзів, Кушнірук. Момент 1-0! 1-0 стає рахунок. Круїзи забивають Андрій Васильківський. 1-0. Момент у контейнера. Не забиває контейнер, не забиває Ісмакаєв. Відповідь круїзів. Кушнірук.
Простріл. Ключниченко, момент. Ключниченко. 2 секунди, удар Гарасюти! І все! Все, друзі, на цьому перемога круїзів 1-0. Konteyner бар поступається. Класний матч. Круїзи виграють.